Книга Ісуса Навина, розділ десятий. Тим часом, коли єрусалимський цар Адоні Цедек дізнався, що Ісус здобув Ай і повністю його зруйнував, прирікши на закляття, тобто вчинив з Аєм і його царем так, як зробив з Єрихоном і його царем, а мешканці Гівеону уклали з Ізраїлем мир і залишились серед них жити, то він, Цедек, дуже налякався, адже Гівеон був великим містом, більшим, ніж Ай, як одне зі столичних царських міст, а всі його мужі вважались хоробрими. Тому Адоні Цедек, цар Єрусалима, послав гінців до Гогама, царя Хеврона, до Пірама, царя Ярмута, до Яфія, царя Лахіша, і до Девіра, царя Еглона, з такою пропозицією: «Об'єднайтесь зі мною і допоможіть мені зруйнувати Гівеон, оскільки він уклав з Ісусом та з ізраїльтянами мир». Тож п'ятеро аморейських царів, цар Єрусалимський, цар Хевронський, цар Ярмутський, цар Лахіський та цар Еглонський об'єднались і з усіма своїми військами вирушили і, оточивши навколо Гівеон, почали проти нього воювати. Тоді мешканці Гівеона послали до Ісуса в табір у Гілгал вісників з проханням: «Не залишай твоїх слуг без допомоги, прийди до нас скоріше й визволи нас та допоможи нам, адже проти нас виступили всі аморейські царі, що живуть у горах». Тому вирушив Ісус з Гілгала з усім озброєним народом, усіма хоробрими воїнами. Тоді промовив Господь до Ісуса: «Не бійся їх, оскільки я віддаю їх у твої руки. Ніхто з них не зможе встояти перед тобою». Цілу ніч Ісус йшов з Гілгала і напав на них зненацька. Господь викликав у них збентеження через страх перед ізраїльтянами, котрі й завдали їм великої поразки біля Гівеона. Вони переслідували їх дорогою до Бет-Хорона, знищуючи їх аж до Азеки та до Македи. Так сталося, що коли вони втікали перед Ізраїлем і спускались від Бет-Хорона, Господь став кидати на них з небес велике каміння аж до Азеки, і вони гинули. Виявилось, що тих, котрі померли від кам'яного граду, було більше, ніж тих, котрі загинули від меча ізраїльтян. Саме того дня, коли Господь видав аморейців у руки Ізраїлю, Ісус у присутності всіх ізраїльтян заволав до Господа, проголосивши: «Нехай зупиниться сонце над Гівеоном і місяць над Аялонською долиною». І сонце насправді зупинилось, не рухався і місяць, доки народ не помстився своїм ворогам. Про це записано в книзі праведного. Тож стояло сонце посеред неба й не спішило на захід протягом усього дня. І не було більше такого дня ні до того, ані пізніше, щоб Господь вислухав і здійснив таке прохання людини, оскільки сам Господь воював за Ізраїль.
Після цього Ісус разом з усім Ізраїлем повернулись до табору в Гілгалі, а ті п'ять царів утекли і сховались у печері, що неподалік Македи. І коли Ісусові повідомили, говорячи, знайдено п'ять царів, які заховалися в печері, що біля Македи, то Ісус наказав: прикотіть великі камені до отвору печери і поставте біля неї вартових, аби їх стерегли. Ви ж не зупиняйтесь, переслідуючи своїх ворогів, знищуйте їхні тили і не давайте їм заховатись у своїх містах, адже Господь ваш Бог передав їх у ваші руки. В результаті Ісус разом з ізраїльтянами завдали нищівної поразки своїм ворогам, вигубивши їх дощенту, так що лише дехто з них врятувався, заховавшись у своїх містах-фортецях. А весь озброєний народ благополучно повернувся до Ісуса в табір біля Македи, після чого ніхто не посмів вимовити хоча б слово проти ізраїльтян. Тоді Ісус наказав: відкрийте вхід до печери і приведіть до мене з печери тих п'ятьох царів. Так і зробили. Вони вивели до нього тих п'ятьох царів: царя Єрусалимського, царя Хевронського, царя Ярмутського, царя Лахійського і царя Еглонського. Коли ж привели цих царів до Ісуса, то Ісус скликав усіх ізраїльських мужів і сказав військовим начальникам, які його супроводжували, такі слова: «Підійдіть і наступіть ногою кожному з цих царів на шию». Вони підійшли і наступили своїми ногами на їхні шиї. Тоді Ісус сказав їм, воєначальникам: «Не бійтеся і не жахайтесь, будьте сильними й мужніми, адже так учинить Господь з усіма вашими ворогами, з якими будете воювати». Після цього Ісус позбавив їх життя, повісивши їх на п'яти деревах. І висіли вони на деревах до вечора. Коли ж заходило сонце, Ісус наказав, аби їх зняли з дерев, кинули їх у печеру, в якій вони ховались, а вхід до печери заклали великими каменями, які там знаходяться до цього часу. У той же день Ісус захопив також Македу, знищивши мечем її мешканців разом з їхнім царем. Він віддав усе під закляття, так що не залишилось нікого, хто врятувався б. А з царем Македи він учинив так, як зробив з царем Єрихона. З Македи Ісус вирушив з усім Ізраїлем до Лівни. Вони також воювали проти Лівни. Господь віддав і це місто та його царя в руки Ізраїлю. Вони захопили його та знищили мечем усе живе, що було в місті. Не залишилось нікого, хто врятувався б. З царем Лівни Ісус учинив так, як зробив з Єрихонським царем. Після цього вирушив Ісус разом з усім Ізраїлем з Лівни до Лахіша, вчинив проти нього осаду і почав з ним воювати. І Господь віддав Лахіш у руки Ізраїлю. На другий день він його здобув і знищив у ньому мечем все живе так, як він зробив із Лівною.
Тоді гезерський цар Горам прийшов на допомогу Лахішові, але Ісус розбив і його та його військо, так, що не залишилось у нього нікого, хто врятувався б. Далі пішов Ісус з усім Ізраїлем з Лахіша до Еглона. Вони учинили проти нього облогу і почали з ним воювати. У той же день вони його захопили і знищили в ньому мечем усе живе, прирікши його закляттю, так само, як було зроблено з Лахішем. Потім Ісус разом з усім Ізраїлем вирушили з Еглона до Хеврона. Він воював також і проти нього. І захопив його. Від меча полягли всі, його цар і усі, хто був у місті, а також усі мешканці навколишніх поселень. Не залишилось у них нікого живого, нікого, хто врятувався б, як було вчинено з Еглоном. Він знищив усе, прирікши закляттю місто і все живе, що було в ньому. Після цього Ісус разом з ізраїльським військом вирушив на Давір і розпочав проти нього бойові дії. Він захопив його, його царя та всіх мешканців навколишніх поселень, всіх їх знищив мечем, прирікши закляттю все, що було в них, і не залишивши нікого, хто врятувався б. З Давіром і його царем він учинив так, як учинив з Хевроном, та як учинив з Лівною разом з їхніми царями. Таким чином, Ісус завоював усю гірську місцевість, південний Негев, край, рівнини і узбіччя гір, знищив усіх їхніх царів, не залишивши нікого живим, дощенту вигубив усе живе, як заповів Господь, Бог Ізраїлю. Ісус розгромив усе, від Кадеш-Барнеа і до Гази, захопив увесь край Гошен аж до самого Гівеона, знищив усіх тих царів і завоював їхні землі. Усе це зробив Ісус протягом одного військового походу, оскільки Господь, Бог Ізраїлю, воював за Ізраїль. Після цього Ісус з усім ізраїльським військом повернувся в свій табір у Гілгал.